Добрий день, друзі! Сьогодні я буду вести мову про один з найбільших за чисельністю послідовників напрямків індуїзму, який в свою чергу є піднапрямком вайшнавізму, про який у нас була попередня лекція, а саме про кришнаїзм. Для початку варто зазначити, що згідно епічних поем у бога Вішну існувало двадцять чотири аватари, як ми вже вияснили це в попередній лекції. І ключовими з цих двадцяти чотирьох аватар були двоє героїв, які займали особливе місце у індійському поклонінні та актуальні до сьогодні, а саме це Крішна та Рама. І саме про культ бога Крішни ми сьогодні будемо вести мову. Таке ім'я Крішна зустрічається ще в Рігведі, а також в Чхандог'ї Упанішаді, але те, що малось на увазі там, і те, яким Крішна постає вже в епічних поемах, це зовсім різні боги, зовсім різні терміни, і навряд чи сьогоднішнього Крішну, якому поклоняються багато індусів, можна ототожнювати з тим Крішною, який е, міститься в Рігведі або в Упанішадах. Скоріш за все, це божество не арійського походження, а це божество ранніх доарійських е, вірувань, які були притаманні місцевим жителям ще до того, як арії прийшли на території Індії. І, вірогідно, ці автохтонні племена поклонялися богу скотарства, а скотарство було основною формою ведення господарства в Індії, і саме цим богом був бог Крішна. І з поступовим поєднанням такою взаємною інтеграцією арійських вірувань та ранніх автохтонних вірувань, бог Крішна входить в пантеон богів ведизму, потім він вже стає одним з центральних божеств брахманізму, ну і чи не ключовим богом уже індуїзму. І вже в індуїзмі його почали в Пуранах оспівувати як переможця Індри. Це символізувало, що все ж таки доарійські ранні дравідські вірування вони в індуїзмі взяли верх. Найбільш значимими священними писаннями кришнаїзму, де, власне, і описується бог Крішна та його повчання, є Бхагавата Пурана, а також особливо Бхагавад-гіта. Саме в Гіті Крішна постає як верховний бог, як єдине всеохоплююче начало Всесвіту, і він там втілюється в образ людини та допомагає головному герою цього твору Арджуні виконати свій соціальний та політичний обов'язок. Кришнаїзм, як відгалуження вайшнавізму, є також безумовно монотеїстичною релігією, тобто Крішна визнається єдиним богом, всі інші Минулі боги вважаються напівбогами або такими, які вважаються вже еманаціями Бога Крішну. І навіть якщо людина поклоняється цим напівбогам, до прикладу Шиві, там умовно Будді, чи Індрі, чи Рамі, то кришнаїти вважають, що насправді ця людина поклоняється тільки Крішну, тому що він є всеохоплюючим Богом та єдиною першоосновою буття. І саме тому ключовою ціллю постають вже не якісь ритуальні дії чи жертвопринесення, які мали місце в ранньому, наприклад, ведизмі чи навіть в брахманізмі, а постає віддане служіння Богові з метою абсолютного поєднання з ним. Оскільки Крішна тут постає як всеохоплююча світова душа, то і обов'язок кожної окремої індивідуальної душі, тобто людини, це з'єднатися з цим духовним абсолютом та отримати абсолютне умиротворення, щастя та радість. А цього можна досягнути через віддане служіння Богові та через проявлення фундаментального почуття любові до нього. У Бхагавад-гіті Крішна зазначає: «Я – основа безликого брахману». Тут мається на увазі, що все ж таки ідея брахману як світової душі не відкидається, а залишається в кришнаїзмі, але основою, коренем цієї світової душі є якраз Бог Крішна, який постає не тільки як абстрактна безмежна душа, але й індивідуалізується і втілюється в тіло конкретної людини, цим самим стає ближчим до людей. Його можна з точки зору логіки якимось чином пояснити. Він не такий трансцендентний, як брахман, а притаманний усьому світові. І саме тому поклоніння Богові Крішну, воно вийшло на передові позиції, оскільки його образ був зрозумілішим, приємнішим та ближчим до пересічного вірянина. Брахман, як світова інертна душа, вона була би зовсім нефункціональна, якби не було цього кореня Крішни, який є продуктивним началом і першою точкою еволюції. Тобто, якщо мислити світ з точки зору дуалістичності душі та матерії, то ми не можемо віднайти взаємозв'язок, яким чином душа може впливати на матерію та запускати її розвиток. І саме тому постає Бог Крішна, який якраз і є тим об'єднуючим фактором між душею та матерією, який здатен уже на функціональному рівні і на такому результативному рівні розвивати даний всесвіт та направляти його. Виходить, що матеріальний світ, все, що складається з елементарних частинок, не має своєї окремої субстанційності. Зрозуміло, що це ідеалістична позиція, як, в принципі, всі індійські філософські системи та релігії. Цей матеріальний е, світ, він створений Богом, він є продуктом творення, і саме Бог започатковує розвиток та еволюцію цього всесвіту. Але душі людські, вони потрапляють в неволі цього матеріального тіла, І отже, головною своєю ціллю вони визначають вивільнення з матеріальних кайданів та з'єднання зі світовою душею. А це можна зробити, як стало зрозуміло з попереднього викладу, тільки через Бога Крішну, який є посередником між матерією та чистою духовністю. У відповідності до цього всі живі істоти поділяються в кришнаїзмі на два основні види. Перше – це абсолютно залежні від матеріального світу та чуттєвих тілесних бажань істоти, які цілковито погрузли в матеріальні насолоди, в бажання отримати якомога більше задоволень. І вони ведуть такий абсолютно нікчемний, аморальний, антирелігійний спосіб життя. Їхня доля – це безкінечні перевтілення і страждання в цьому світі. І друге – це звільнені істоти, які силами свого духу та своїми власними вчинками вибороли звільнення власної душі з полону тіла та з'єдналися з вищою духовною сутністю, тобто з світовою душею. А цього можна досягнути тільки через взаємодію з Крішною, тільки через відданість йому та проявлення любові до нього. Відношення між одиничними душами та, власне, Крішною пояснюється наступним чином. Якщо Крішну можна описати як вогонь, то всі іскри, які вилітають з цього вогню, є якраз одиничними душами. Тобто є загальне, стале, незмінне середовище існування одиничних душ, з якого вони вилітають. І взаємозв'язок між Крішною та одиничними душами пояснюється як двосторонній. З одного боку, одиничні душі абсолютно залежні від нього, оскільки вони витікають з нього, без нього вони би не існували. Але й Крішна залежить від одиничних душ по тій причині, що він би був бездіяльнісним і не міг би себе проявити та дати якісь результати в цьому світі. Тільки через індивідуальні зусилля людини ми можемо змінювати цей світ, покращувати себе та наближатися, власне, до ключової релігійної мети спасіння душі. Спільними характеристиками Бога та людини виступають їхня життєва сила та безсмертя душі. Але більш характерними є, власне, відмінності. Якщо людина здатна повністю погрузнути в матеріальних речах, в чуттєвих бажаннях, в різноманітних тілесних насолодах, то Бог виступає як ідеальна духовна сутність, яка повністю незалежна від матерії. Більше того, матерія є витвором цього Бога, є його грою, так би мовити. Відмінністю є також те, що люди часто займаються у житті своїми дріб'язковими справами, чи якимось чином визначають життя цих людей, вони ставлять якісь мінливі цілі, які абсолютно не приносять щастя. І тільки тоді, коли людина робить силою своєї волі вибір служити Богу Крішні, Тільки тоді, коли вона намагається з'єднатися з вищою духовністю і починає вести моральний та духовний спосіб життя, тільки тоді в неї з'являються шанси отримати спасіння. Відкрити в собі Бога та, власне, з'єднатися зі своєю первинною природою. Тобто, якщо, наприклад, в європейських реаліях ми часто зустрічаємо такі терміни, як знайти себе, прислухатися до себе, віднайти якийсь корінь власної особистості та жити у відповідності зі своєю природою, то, от, наприклад, в кришнаїзмі знайти себе – це означає відкрити в собі Бога. Тому що кожної людини всередині є частинка Бога, бо душа індивідуальна, вона незмінно поєднана зі світовою душею. І тому відкрити в собі Бога означає стати ідеальним, стати святим і стати на шлях досягнення абсолютної чистої духовності, вивільнитися з тілесних рамок та злитися зі своєю істинною природною сутністю, тобто з тим, ким ти є насправді на найбільш глибоких рівнях своєї особистості. Надзвичайно важливою метою для прибічників культа Крішни є досягнення так званої свідомості Крішни. І цю свідомість можна розвинути в собі або через е, віддане служіння Богові індивідуальним шляхом, коли людина перебуває в молитвах, в певному, певному такому молитовному трансі, вона проявляє любов до Бога, вона оспівує його у своїх піснях і таке інше. І можна отримати колективним шляхом, тобто за допомогою повчань вчителів, різноманітних гуру, які спрямовують своїх учнів на істинний шлях, на шлях служіння Богові, і саме тоді в учнів поступово через їх навчання розкривається ця трансцендентна свідомість Крішни, яка далі веде їх по життю та не дозволяє зійти з даного праведного шляху. Як вже стало зрозуміло з попереднього викладу, найефективнішим способом досягнення свідомості Крішни є шлях бгакті. Це апріорна безкорисна любов до Бога та віддане служіння і поклоніння Йому. Про бгакті в нас була ціла лекція, і саме вона є тим прикладом, саме ця любов є тим прикладом, яка найбільше проявилася саме в кришнаїзмі. Якщо би ми порівняли з вами всі течії індуїзму, то найбільше бгакті якраз використовується в кришнаїзмі, і саме тут ця ідея набула найбільшого поширення. Шлях бгакті досить складний, І побудова в собі оцього почуття апріорної любові до Бога є досить складною задачею, і саме тому вчителі, гуру, наставники в кришнаїзмі користуються надзвичайно великою повагою. І кришнаїзм в цьому контексті руйнує цей кастовий поділ суспільства. Тут не вважається, що обов'язково вчителем повинна бути людина з брахманського роду. Дуже багато було випадків і прикладів в історії, коли, наприклад, учень був з брахманського роду, з брахманської касти, а вчитель був з нижчої касти. І все одно учень повинен безапеляційно, послушно і зі смиренністю слухатися свого вчителя, незважаючи на те, що в соціальному становищі він стоїть вище, ніж цей вчитель. І саме тому, згідно кришнаїзму, приналежність до каст не повинна визначатися соціальним становищем і, і, і власне, якимись такими родовими ознаками. А приналежність до каст повинна визначатися тільки особистісними стараннями та здобутками людини. Якщо людина веде моральний спосіб життя, якщо вона слідує своєму духовному початку, якщо вона має свідомість Крішни і вона чітко розуміє, що таке бхакті, та старається любити Бога по-справжньому, і навіть якщо вона в соціальному середовищі знаходиться досить низько, вона все одно згідно кришнаїзму визначається як людина, яка досягнула найвищих рівнів, а тому вона достойна для того, щоб бути представником вищих каст. У кришнаїзмі також заперечується важливість інтелектуального розвитку для пізнання істини та одержання вищої релігійної мети. Тут вважається, що інтелектуальний розвиток не може дати нам об'єктивної картини світу, не може, не може призвести нас до єднання з Богом. Наскільки би людина не була начитана, обізнана, якщо вона прагне якомога більше розумових якихось задоволень, якщо вона весь світ сприймає з точки зору інтелекту, цього недостатньо для того, щоб осягнути свідомість Крішни. Інтелектуальний та науковий розвиток веде нас все більше до якихось таких мисленнєвих спекуляцій, до якихось заглиблень у те, у що насправді не потрібно заглиблюватися, до якихось незрозумілих дискусій, які не мають жодного сенсу. А насправді істина лежить за рамками наших інтелектуальних можливостей, і шлях до, піз... до осягнення цієї істини, він не є інтелектуальним, він не здійснюється виключно за допомогою розуму, а більше за допомогою серця і проявлення оцього фундаментального почуття любові, а саме бхакті. І от ті мислителі, люди, які опанували це поняття, вони в кришнаїзмі називаються філософи г'яні.
Це ті, хто пізнали істину, це ті, хто не залишилися на рівні розуму і інтелекту, а перейшли на вищі ірраціональні рівні серця і любові. А звичайні мислителі, які займаються виключно інтелектуальними пошуками, вони якби завжди перебувають в заплутаності та в колообігу власних якихось ідей, які не зможуть вивести їх на нові рівні розвитку. Практики йоги також відображені в кришнаїзмі, і вони тут дістали назву шама, тобто це система практик концентрації свідомості на образі Бога з метою, власне, зближення з ним та з метою побудови в собі тих фундаментальних почуттів, які були би спрямовані на досягнення цієї найвищої релігійної мети, тобто на осягнення свідомості Крішни. Ці практики мають на меті збалансувати розумовий розвиток, мають на меті абстрагувати людину від її <clears throat> тілесних бажань, від якихось е, насолод та прагнень до задоволень. Вони мають на меті сконцентрувати її свідомість на самому головному, на образі Бога Крішни. Бачимо, що досить важливим є самоконтроль, і щасливою може вважатися тільки та людина, яка здатна повністю контролювати себе, свої думки, свої чуттєві бажання, свої якісь сексуальні пристрасті. І саме сексуальні насолоди в кришнаїзмі визначаються як найбільший прояв майї, тобто найбільший прояв матерії, що заковує людину в все далі, все далі в світ матеріальних кайданів. І однією з ключових цілей послідовника кришнаїзму є якраз поборення неконтрольованого і ненаситного сексуального бажання, що все більше занурює людину у світ страждань та не дає їй можливості вивільнитися з власної тілесності та досягнути духовності. Виходячи з вище зазначеного, кришнаїзм формулює певну модель поведінки особи, яка може називатися моральною тільки тоді, коли виконує дані приписи. І ці приписи, вони, як було зазначено, містяться в, в першу чергу в Бхагавад-гіті та в Бхагавата Пурані. Людина не повинна бути заздрісною, вона повинна бути добрим другом для інших людей, для всіх інших живих істот, а також для природи. Всіма своїми силами намагаючись розвивати, об'єднувати, примножувати, а не руйнувати світ довкола. Тут ми бачимо проявлення отого славнозвісного закону Ахімси, який, безумовно, також відображений в кришнаїзмі. Людина не повинна вважати себе власником чого б то не було, тобто власником речей, тварин, інших людей. Їй насправді нічого не належить і не потрібно вважати себе господарем всього світу. Людина повинна бути однаковою і в щасті, і в горі, однаково ставитися як до друзів, близьких, рідних, так і до незнайомих, чужих і навіть ворогів. Ідеалом кришнаїзму є спокійна, врівноважена, збалансована людина, яка нічим не турбується, яка не проявляє надмірних емоцій, яка нікого не ображає, яка нічим не занепокоєна і не занепокоює інших людей. Тобто це такий мудрець спокійний, який сконцентрований на єдиній найважливішій меті досягнення абсолютної духовності через служіння та любов до Бога. Той, хто не зациклений на буденних матеріальних справах, хто вільний від якихось процесів, які відбуваються в суспільстві, від моди і трендів, від політичних акцій і так далі, і так далі, і так далі. Той, хто отримав абсолютну свободу від цього зовнішнього світу та здатен бути задоволеним наодинці з собою, абсолютно не турбуючись про те, що відбувається в зовнішньому світі, той, як зазначено в Бхагавад-гіті, дорогий Богові. Отака модель незворушної моральної поведінки та стійкого прагнення до духовного розвитку і навіть на сьогодні актуальна в кришнаїзмі, та прихильники цього напрямку стараються слідувати саме цьому шляху. Таким чином, кришнаїзм є і на сьогодні одним з найбільших напрямків індуїзму, що популярний, між іншим, не тільки в Індії, але й на територіях багатьох інших держав, в тому числі і європейських. Він зі своїми власними ідеями, філософськими конструкціями, способами взаємодії з Божественним пройшов досить довгу еволюцію, починаючи з перших століть нашої ери і до сьогодні, та залишається ключовим відгалуженням вайшнавізму. Сьогодні ми зупинили свою увагу більше на релігійних ідеях кришнаїзму, а ось філософський ґрунт цієї релігійної течії ми висвітлимо дещо пізніше, аналізуючи філософські системи даршани. Надіюся, ця інформація для вас виявилася корисною та потрібною. Гарного всім дня! Хай щастить!